Транспортні проблеми в Києві через закрите метро, фото та відео з місця ліквідації Киви. Про це та про поїздки Зеленського за кордон далі у «Несеться». Тиждень розпочався із черг на станціях метро та зупинках Києва. Сьогодні перший понеділок після закриття шістьох станцій метро синьої гілки. І поки користувачі роблять сотий мем про підземку, ми розповідаємо, як кияни з синьої гілки добирались до центру. З 8 грудня станції синьої гілки від Деміївської до Теремків закрили щонайменше на півроку через необхідність термінового ремонту тунелів. Замість потягів цим маршрутом тепер курсують 77 автобусів та 20 тролейбусів. Ось так люди добирались цим транспортом до найближчої робочої станції Либідська. У годину пік вони стояли у черзі на вулиці, щоб потрапити в підземку. Натовп був і в вестибюлі, та на платформах. Вранці цим маршрутом їхали і наші журналісти. Вони зазначають, що час доїзду від закритих станцій до центру міста зріс, хоча станом на 10 ранку наземний транспорт і метро не є надто завантаженими. Уже кілька днів жителі синьої гілки скаржаться і роблять меми, а фоново несуться заяви про ймовірні причини. Та все ж, звідки у тунелі вода? Директор метрополітену Брагінський назвав кілька ймовірних причин. Почнімо з того, що тунель між Деміївською і Теремками розташований у заплаві річки Либідь, за його управою – вода. Тож розгерметизація могла статись через збільшення притоку води в річці. Ще це може бути через те, що ділянку проклали через пливуни. Це водонасичені породи, здатні до просідання чи переміщення. І один із варіантів, що при будівництві метро генпідрядник міг неякісно виконати роботи, зокрема, не врахувати вимоги проєкту щодо гідроізоляції тунелю. У міській прокуратурі почали розслідування через підтоплення за фактом службової недбалості. До речі, наразі немає чітких термінів ремонту, поки міська влада повідомляє про 6 місяців. Насправді цим тунелям не так і багато років. Їх споруджували з 2008 по 2010 роки і почали відкривати під час президентства Януковича й влади партії регіонів, які подавали нові станції метро як нібито подарунок киянам і доказ виконання обіцянок. Азаров тоді особисто перевіряв хід будівництва. Станції будували у складних умовах, не в автоматичному, а майже ручному режимі, казав Кличко. Крім того, будівництво зупиняли на певний час через брак фінансування. Тоді підрядник заявляв, що така передчасна та незапланована зупинка будівництва може призвести до аварій, обвалів. Кличко говорить, наразі рідина тисне на стінки тунелю, він деформується, тріскається і ще більше руйнується. А поки йде потяг, цей процес прискорюється, тому, власне, станції і закрили. Втім, закриті станції можна буде використовувати як укриття. А ви пишіть нам в коментарях, чи вже користувалися автобусами замість метро і чи спостерігали Транспортні проблеми на дорогах. І, можливо, ви сьогодні бачили інформацію, що нібито підтоплює ще одну станцію метро – Олімпійська. Там наша кореспондентка побачила воду на коліях. Утім, в прес-службі метрополітену заявляють, що на цій станції ситуація в нормі та панікувати не варто. Пам'ятаєте, 6 грудня ми дізналися, що екс-нардепа Іллю Киву ліквідували в Підмосков'ї. Так от, сьогодні ми отримали фото та відео від власних джерел в Службі безпеки України з місця подій. Фото Киви з етичних причин ми вам показувати не будемо, але маємо відео місця, звідки велося спостереження за Кивою. Як стверджують джерела, недалеко від цього місця Кива часто знімав антиукраїнські відео. І трохи про деталі спецоперації СБУ. Її готували тривалий час, розповіли нам джерела. Кива мав серйозну охорону, тому всі його звички, розпорядок дня та маршрути пересування ретельно вивчали. Кива був однією з пріоритетних цілей. Незважаючи на нібито хороший захист, Киву, зрештою, застрелили. На його тілі знайшли два кульових поранення, і це підтвердили у слідчому комітеті РФ. А на польсько-українському кордоні розблокували пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ, повідомив віце-прем'єр із відновлення Кубраков. З другої години дня там стабільний рух вантажівок. Українські водії, які були в нашому репортажі з кордону, надіслали нам відео, як перетинають кордон. Пункт пропуску був заблокований понад місяць. Станом на 10 грудня там очікували на проїзд понад 900 вантажівок.
Звісно, протестувальникам це не дуже подобається зараз. Вони намагаються будь-яким чином там навіть якось технічно заблокувати рух. Є інформація про те, що вони там ніби як хочуть поставити вантажний автомобіль, ніби зламаний на дорозі, для того, щоб затруднити рух. Але фактично офіційно є рішення про скасування цього страйку, і поліція робить все для того, щоб рух був відновлений.
А президент Зеленський знову в поїздках. Вчора він побував в Аргентині. Вітав новообраного президента Аргентини Хав'єра Мілея з інавгурацією. Він також зустрівся з президентами Еквадору, Уругваю та Парагваю. І це була перша поїздка Зеленського до Латинської Америки. Далі поясню, чому ця поїздка та майбутня підтримка Мілея важлива для нас. Але спочатку давайте кілька слів про нового президента Аргентини. Мілей майже не має досвіду в політиці. Він 2 роки був депутатом парламенту, а сам він економіст. А в передвиборчій кампанії запам'ятався ексцентричною поведінкою. Наприклад, виступав із бензопилою в руках, використовував її як символ неоліберальної шокової терапії для слабкої економіки Аргентини. Папу Франциска він назвав брудним ліваком, а Китай – кровожерливим. До слова, за колишнього президента Аргентина тримала нейтралітет у питаннях російсько-української війни та відмовляла нам у постачаннях зброї. Мілея ж за поглядами порівнюють з колишнім президентом США Дональдом Трампом та нинішнім лідером Угорщини Орбаном.
Утім, на відміну від них, від початку повномасштабного вторгнення Росії Мілей підтримує Україну.
Nosotros estamos agradecidos por tan apoyo y también debemos apoyar al nuevo presidente de la Argentina.
Ми вдячні за таку підтримку, і ми повинні також підтримати нового президента Аргентини. Сказати, що ми впевнені, що у нас може бути потужне спільне майбутнє.
Decir que nosotros estamos seguros que tenemos que.
Тепер в Україні з'явився шанс на зближення із країнами Латинської Америки. Аргентина може мати одну з ключових ролей у формулі миру та об'єднати Латинську Америку навколо України. Про це сказав Зеленський в коментарях латиноамериканським ЗМІ. До речі, на інавгурації президента Аргентини був присутній й Орбан. Він із Зеленським неофіційно перекинулися кількома репліками. Зміст розмови наразі невідомий, його в офісі президента теж не коментували. Але очевидно, що далі буде боротьба за увагу Латинської Америки. Поки Україна не має конкретних домовленостей з Аргентиною, але Зеленський висловив бажання організувати саміт Латинська Америка-Україна та закликав Мілея допомогти з організацією такої платформи. А вже сьогодні Зеленський розпочав візит до Америки. Завтра він матиме зустріч із Байденом. Ця поїздка відбувається в час, коли Конгрес затягує питання ухвалення допомоги Україні. В США Зеленський фокусуватиметься на забезпеченні єдності США, Європи та світу навколо підтримки України. Про це йдеться в повідомленні Офісу президента. А у США цю зустріч називають підтвердженням їхньої підтримки Україні. Так прокоментувала запланований візит речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. І, звісно, Байден та Зеленський обговорять нагальні потреби України у війні з Росією. Також Зеленський має виступити перед сенаторами. Таке запрошення президент України отримав від керівництва Сенату, пише The Washington Post. І Зеленський ще зустрінеться з представниками Конгресу та спікером Палати представників Майком Джонсоном. Ми будемо слідкувати і далі за зустрічами та заявами, що лунатимуть в США, і плануємо стріми з цих подій, тому тисніть дзвіночок, аби отримати сповіщення і нічого не пропустити.